Близько сімдесяти тисяч тонн снігу вивезли з вулиць столиці на майданчики для тимчасового накопичення. Це своєрідний рекорд останніх п'яти років, кажуть комунальники. Як місто долало наслідки негоди та які нововведення планує запровадити в майбутньому, розкаже Юлія Подшивалова.
Лише упродовж доби з доріг столиці прибрали майже п'ять тисяч сімсот тонн снігу. Загалом для подолання наслідків негоди, крім техніки Київавтодору, додатково залучали сто вісімдесят три спецмашини інших організацій. Вся техніка працювала у цілодобовому режимі і в будні, і у вихідні. Забезпечували комунальники і посипання тротуарів і доріг сіллю та піскосоляною сумішшю.
Використано на сьогоднішній день вже тридцять шість тисяч тонн солі, тридцять дев'ять тисяч піскосоляної суміші.
Та не лише силами комунальників боролися зі снігом у столиці. Кожна з організацій та установ, незалежно від форми власності, мала забезпечити прибирання біля своїх будівель. Тих, хто поставився до завдання недбало, попереджали про наслідки. Особливо несумлінних штрафуватимуть від трьохсот сорока до тисячі трьохсот сорока гривень.
Винесло чотири з половиною тисячі приписів на усунення порушень благоустрою, тобто на усунення накрижень, снігу, прочищення ключових підходів до об'єктів соціальної, комунальної сфери, аптек. Було складено за ці десять днів чотириста сімдесят вісім адміністративних протоколів.
У мерії кажуть, що за цими протоколами вдасться поповнити столичний бюджет приблизно на чотириста тисяч гривень. Тим часом місто шукає нові підходи до подолання наслідків негоди і вже знайомиться із білоруським досвідом побудови стаціонарного снігоплавильного пункту. Таку технологію вже використовують в деяких країнах, і вона вигідніша, аніж просто вивозити і складувати сніг.
На сьогоднішній день вартість такого вивезення десь одна тонна складає сорок п'ять гривень. То якщо запрацює снігоплавильний пункт, як працює в інших країнах, то зниження утилізації одної тонни снігу буде зменшено до дев'яти гривень за тонну.
Такий снігоплавильний пункт економічно виправдовує себе за п'ять-десять років. Юлія Подшивалова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».